Дорогі наші жінки, від щирого серця вітаю вас з прекрасним святом весни та краси, з Міжнародним жіночим днем. Українки, а особливо криворожанки, найкрасивіші жінки нашої планети. І це незаперечний факт. Навіть у найскладніший час ви наповнюєте світ любов'ю, ніжністю та гармонією. Одночасно з цим ви проявляєте справжню мужність. Багато хто зараз на рівні з чоловіками перебувають на передовій. Багато хто працює на підприємствах у тилу. Багато хто став волонтерами і допомагає армії. Низький вам уклін. Ви для нас, чоловіків, справжня опора. Ми разом зробимо все для того, щоб перемогти ворога, повернути мир на нашу землю, щоб ви змінили військову форму на найкрасивіші сукні, щоб ваші чоловіки повернулися додому і ми разом будували наше спільне майбутнє в єдиній, неподільній та по-справжньому незалежній Україні. Щастя вам, любові і, звичайно, миру, дорогі наші!